Доброго дня! Ще хочу розказати про ось таку серію чоловічу North for Men Active Carbon. Вона має формулу активного вугілля, що допомагає хорошо очищати шкіру тіла, волосся, обличчя. Має такий приємний аромат. І свіжість ви можете відчувати протягом доби і більше. Цей засіб це шампунь 3 в 1 для тіла, волосся і обличчя. Нанести на шкіру та волосся, спінити і потім змити. Акуратно, щоб не потрапило в очі. Зараз знижка на цей засіб 149 гривень замість 295. Також із цієї серії ще є піна для гоління та мило для рук. І можна взяти відлущувальну таку мочалку з вугіллям за 93 гривні, яка допоможе гарно очистити спинку, живіт. Взагалі все тіло буде дуже свіже, очищене, приємно пахнути. Активне вугілля – це потужний натуральний інгредієнт, подібно до магніту він притягує забруднення і надлишки себуму, очищає шкіру і волосся і надає їм доглянутого вигляду. Цього засобу вистачає на 2-2,5 місяці. Рекомендую. 250 мл.